Коробка автоматична, п'ять вперед, п'ять назад. Це відкривання задньої рампи. Кліматизація є, обігрів салона, печка так називаємо. Ну, дев'яносто їхали. Єдине, дуже висока, потрібно добре скидувати швидкість. Якби на мене, він би ідеально підійшов під, під П П О. Люди більш-менш захищені броньою. Наверху ставиш кулемет і вражаєш повітряні цілі. Більш розмінування на ньому, евакуація. Заводимо наш автомобіль MaxxPro. Зараз накачає система воздух, закриємо двері і в путь дорогу. Як на мене, дуже добра машина, мощна, потужна, надійна. Розход, так як і для бронетехніки, п'ятдесят сімдесят літрів в залежності від дорог, якими передвигається. Ну, изучить панель управління, получить елементарні навички водіння, тому що все на англійському. Маємо документацію до неї, де що не зрозуміло, дізнаємося, вивчаємо, практикуємо навички. Коробка автоматична, п'ять вперед, п'ять назад, понижені, повишені, передній міст, блокировка диференціалу, горний тормоз, включається він совмісно з цією клавішею. Якщо йдеш на спуск десь, щоб не використовувати гальма, щоб їх економити, є така функція. Це нейтраль, це драйв, це реверс. Драйв він сам переключає як назад, так і вперед. Це принуділовка, принудільна коробка передач. Можеш задати на три, буде до трьох, трохи резвіше він стає. Це відкривання задньої рампи.
Кліматизація є, обігрів салона, печка так називаємо. Ну, дев'яносто їхали. Йшли в колоні, пер- перві машини йшли дев'яносто, машина не уступає. Єдине, дуже висока, може не дуже, але висока, і потрібно добре скидувати швидкість, щоб її не завалити, тому що тут є шкала до двадцяти п'яти градусів, далі йде критичний нахил. Якусь час видержує, але в залежності від кількості F P V, від потужності тих F P V. Мабуть, ще будуть ставити додаткову обшивку, обварку, щоб як най-, найдовше її ви-, використовувати. Двері закриваються пневматично, зачиняєш. Включення світла, без світла не працює ні сигнал, ніде нічого, панель включається. Управління підвіскою, трансмісією і пневматика. Можна її приміняти на піщаних ґрунтах, на болотистих. Це йде більш плавніше, якби, як ото спорт, полуспорт. Є тут протипожарна система, підключається вона цими кабелями. Йде освітлення салону. Ціла машина зроблена добре, надійно. Ще й маємо якийсь комфорт до того. Гідравлічне руля, автоматична коробка, переключання передач. Багато чого воздухом управляється, гідравлікою. Задня двері, апарель гідравлична. Двері тяжкі броньовані, але закриваються, відкриваються пневматично. Якби на мене, він би ідеально підійшов під, під П П О. Люди більш-менш захищені броньою. Наверху ставиш кулемет і вражаєш повітряні цілі. Більш розмінування на ньому, евакуація. Стройка. Робив на фабриках в Чехії. Тут був на А З С робив. Трохи те, що оставалось від колхозів, там в городі там трохи попрацював на базарах. Потім поїхав до Чехії. Там п'ятнадцять років, поки не случилось таке, вернувся додому. По мобілізації призвався до частини рік тому, у двадцять четвертому році. По срочки водієм, та й зараз водієм. На початках опитували, хто, хто бажає на яку посаду. Я як водій, то мені лучше водій, мені це зрозуміло, маю який не який досвід, чому ні. Багато хто може цурається тяжкої грязної роботи, ну, зато своя прелість, маєш під собою якийсь автомобіль, якусь мощь під собою. Движушка, потасовки, перестрілки, таке. Як лупанула еф пі вішка, то Вже вижимав з того автомобіля. Якраз був в тройки. Знаю, що тройка вона для акселерації розвиває добре швидкість. Ну і вийшли так з-під, з-під обстрілу. Слава Богу, дякувати Богу. Все добре, люди цілі, машина ціла. Та якби мотивація, щоб, щоб наступив по, побистріше мир, звісно. Щоб це, цієї возні, цього просто абсурда не було. Тому що вдома і родня, і батьки, і жінки, комусь треба і тут бути.